Чи хотіли б ви за кожних п'ять витрачених доларів отримувати п'ятдесят? Якщо так, то дивіться далі. Скільки грошей ви матимете, якщо щодня інвестувати п'ять доларів в індекс ес енд пі п'ятсот? п'ять доларів в день – це сто п'ятдесят доларів на місяць. Беремо середню прибутковість ес енд пі п'ятсот у вісім відсотків та відрізок часу в сорок п'ять років. Отже, наприкінці сорока п'яти років, інвестуючи п'ять доларів на день, ви заробили б сімсот дев'яносто одну тисячу сто вісімдесят один долар. До речі, вісім відсотків – це середня історична прибутковість ес енд пі, а не цифра, яку я придумав. За даними Google, сорок п'ять років мають шістнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять днів. Тепер, якщо ми розділимо сімсот дев'яносто одну тисячу сто вісімдесят один на шістнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять днів, ми побачимо, що кожні п'ять доларів, які ви вкладали, перетворюються на сорок вісім доларів, тобто майже п'ятдесят в день. Б'юся об заклад, що це змусило вас подумати ще раз про своє Starbucks Frappe за п'ять доларів, правда ж? І так, хтось скаже, що сорок п'ять років – це дуже багато, але вони все одно минуть. Тому чи не краще отримувати прибуток, не докладаючи при цьому майже жодних зусиль? Сьогодні я буду говорити про дуже важливу тему, про яку мене запитували багато моїх глядачів та друзів, а саме про те, як почати інвестувати. Припустимо, у вас є зайві тисячу доларів і ви хочете їх інвестувати. Для багатьох людей, які хочуть почати це робити, важливо мати дорожню карту з описом, як почати. Тож погляньмо на кроки, які ви можете зробити для початку інвестування. Перш ніж почати інвестувати, дуже важливо є здихатися боргів. Всі хочуть почати інвестувати та зростати свій капітал в довгостроковій перспективі, але раджу вам позбутися боргів, щоб не хвилюватися про те, як почувають себе ваші інвестиції. Оскільки у вас є інші рахунки та зобов'язання, про які потрібно дбати, пам'ятайте, найважливіше правило інвестування – інвестуйте лише те, що можете дозволити собі втратити. Повірте, ви не хочете відчувати тиск з боку сім'ї чи близьких, тому що вклали останні гроші в ринок, а не використали для речей, які є дійсно в пріоритеті. Тому позбудьтеся боргів, перш ніж почати інвестувати. Для початку інвестування у вас мають бути зайві гроші. Це не обов'язково має бути велика сума, але вона має бути. Якщо її немає, подумайте, як можна збільшити свій дохід або оптимізувати свої витрати. До речі, перегляньте моє інше відео, яке з'явиться десь тут зверху, про бюджетування, яке може допомогти вам краще зрозуміти, як керувати персональними фінансами. Окей, досить нудної балаканини, перейдемо до найцікавішого. Перше, що потрібно зробити, це знайти брокера. Колись вам треба було телефонувати в брокерську компанію і просити їх купити чи продати акції. Зараз ні. Брокер – це онлайн-платформа, яка є посередником між вами та біржею, оскільки ви не можете купити акції напряму в біржі. Існує безліч брокерів, з яких ви можете вибрати. Знизу з'явиться посилання на п'ять найпопулярніших брокерів в Україні. Скажу одразу, жодним з них я не користуюсь, тому що я використовую Interactive Brokers. Це надійний та дешевий брокер, який пропонує безліч інструментів, що можуть вам знадобитися, якщо одного дня ви захочете перейти до більш активного інвестування. Компанія Interactive Brokers, до речі, сама торгується на фінансовому ринку. Якщо ви захочете зареєструватися на Interactive Brokers, скористайтеся моїм реферальним посиланням нижче.
Якщо у вас є друзі або члени сім'ї, які вже використовують програму, звичайно ж скористайтеся їхньою рефералкою. Але якщо ні, можете скористатися моєю. Отже, ви зареєструвалися в брокера і маєте тепер рахунок. Закинули туди тисячу доларів, і тепер виникає питання, що робити і в що інвестувати. Один з найпростіших способів – це інвестувати в E T F. E T F розшифровується як біржовий інвестиційний фонд. E T F відслідковує індекс або кошик акцій. Уявіть це як володіння однією акцією, але всередині цієї акції є купа інших акцій. Отже, ви можете інвестувати, наприклад, в технологічний E T F. І в цьому E T F у вас будуть Apple, Google, Microsoft, Nvidia та інші подібні компанії. Ціна на акцію E T F буде залежати від цін на акції в кошику, які E T F відстежує. E T F мають одні з найнижчих комісій, тому ви отримаєте найкращі умови для своїх тисяч доларів. Вони також торгуються так само, як акції, отже, ліквідність висока, що означає, що їх легко продати при необхідності. Найбільша перевага полягає в тому, що ви можете інвестувати лише в кілька E T F і бути повністю диверсифікованим. Диверсифікація активів зменшує ризик. Скажімо, ви інвестували в одну компанію. Якщо щось станеться з фінансовими показниками цієї компанії, ціна акцій, а отже ваших інвестицій, може дуже швидко впасти. Але якщо ваш портфель диверсифікований, то падіння однієї акції компенсуватиметься іншими акціями портфелі. Просто як приклад, ви можете придбати три E T F, такі які відслідковують міжнародні акції, як, наприклад, V E A Vanguard F T S E Developed Markets. Інвестувавши в цей E T F, ви по суті інвестуєте в світові розвинуті ринки, які не включають США. E T F ринку облігацій, наприклад, B N D, що дає змогу інвестувати в ринок облігацій інвестиційного рівня. Третій, наприклад, V U G. Цей E T F інвестує в компанії, які розвиваються. Таким чином, купивши три E T F, ви матимете досить диверсифікований портфель, оскільки E T F містять в собі багато компаній. Має сенс? Якщо у вас якісь питання по вищесказаному, залишіть коментар, і я обов'язково відпишу. Другий спосіб – це інвестувати в акції індивідуальних компаній. Цей спосіб може бути ризикованішим, ніж інвестувати в E T F через відсутність диверсифікації. З іншого боку, якщо ви правильно визначили компанію, яка незабаром вистрелить, можете заробити більше та набагато швидше. Знайти найкращі компанії для інвестування – завдання не з легких. Але інвестування в окремі акції дає вам повний контроль над тим, як розподіляються ваші гроші. Інвестуючи в E T F, ви не можете вибирати окремі компанії. Вручну вибираючи акції, в які інвестувати, дасть вам змогу обирати компанії, які подобаються саме вам, і можливість beat the market, тобто отримати вищу прибутковість, чим дає ширший ринок. Однак, якщо ваше судження неправильне, ви можете витратити багато часу і втратити гроші. Одразу скажу, що інвестуючи в хороші компанії, мало ймовірно втратити всі гроші, але можливо втратити велику частину. Саме тому це є більш ризиковано. Однак, якщо ви вирішите інвестувати в окремі компанії та хочете зменшити ризик, важливо інвестувати в добре керовані компанії, які мають невеликий борг, хороший грошовий потік та міцний баланс.
Якщо ж маєте бажання частину грошей інвестувати в щось більш ризиковане, звертайте увагу на потенціал компанії. Іноді, коли компанія ще не має хороших грошових потоків чи низького боргу, але має великий потенціал, акції можуть різко зростати, оскільки ринки дивляться в майбутнє. Більшість інформації про компанії можна знайти в інтернеті, наприклад, на сайті Yahoo Finance. До речі, Interactive Brokers має більшість цієї інформації на платформі. Одразу скажу, що вони мені не платять за рекламу, це просто інструмент, яким я користуюся. Звичайно ж, можна зміксувати способи, купивши і E T F та індивідуальні акції. Але це вже на бачення кожного. Ще один спосіб інвестувати тисячу доларів – це інвестувати в себе та свою освіту. Подумайте про те, як краще використати ці гроші для вдосконалення себе та отримання нових навичок. Це, зрештою, збільшить вашу здатність отримати більший дохід, і ви зможете використовувати ці гроші для інвестування. Тож гарним прикладом цього є інвестування в себе за допомогою курсів, книжок чи тих самих відео на YouTube. Правильне інвестування як в себе, так і в ринок допоможе вам покращити якість життя, але не забувайте, інвестуйте лише те, що можете дозволити собі втратити. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Ми знімали це сьогодні в Оксфорді. Тут дуже багато студентів, які зараз інвестують в своє майбутнє. Тож останній спосіб інвестицій, про який я говорив, якраз є дуже-дуже правильним і може допомогти вам в майбутньому. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду обов'язково відповідати. І побачимося в наступному відео.